Усім привіт!
Привіт.
Вітаю вас в новому році, у 2025 році. Розказуйте, як хто зустрів Новий рік, так як ми під ковдрами, чи гульбілі. Ой, я! Вітер сьогодні буває дуже у нас сильним. От, буває не дуже, буває дуже. В принципі, сьогодні тепло. Сьогодні нам передають цілих 8 градусів тепла. Ви прикиньте, тому я зараз трошки розстібнута, тому що трошечки спекотно сьогодні. От. Що я вам хочу сказати? Рік почався. Ой, <laughs> рік почався. І ми йдемо купувати насіння. Вже будемо готуватися до сезону посадки. Сьогодні будемо купувати разом. Що ми будемо купувати? Перець будемо купувати і будемо купувати баклажани. Це перше, що потрібно зробити на розсаду. От, я вже зробила список. От в мене улюблений список. Список того, що в нас є, в яких кількостях. От. І почала писати то, чого немає, і то, чого мало, або там, наприклад, старе насіння. От. І виявилося, що баклажанів в нас зовсім немає. Перчику трошечки є. От. Але все одно хочеться ще докупити. Ми разом з вами трошки купували перцю, але я думаю, що зараз там в епіцентрі запаси насіння вже поповнилися, тож можна йти ще щось докупити. Сьогодні має приїхати до нас хрещена. Хочемо зробити їй нігті. Я маю надію, що я вас трошечки закриваю від вітру. От. Так що, так, ну просто разом з нами посидіти. Мама сьогодні пішла на роботу, але казала, що, мабуть, не на цілий день. Вона там роздрукує те, що їй потрібно, і потім приїде додому. Тож, зараз у нас такий план. Це епіцентр і насіння перцю і баклажану. Тож, ідемо і побачимося в епіцентрі.
Ну що, ми вийшли вже з епіцентру. Почалась повітряна тривога. От. Люди деякі виходять, деякі залишаються, продавці також на місці. Так що я так зрозуміла, що, знаєте, то за бажанням. От. Ми з Владом взяли трошки насіння, ми вам показували. І я ще взяла собі рукавички, такі тоненькі, то медичні. От. Щоб коли роблю нігтики, <laughs> коли роблю нігтики, то щоб в рукавичках, бо, наприклад, я вчора експериментувала. От. Вчора взагалі такий день був.
Цілий день вдома, як ото якийсь тюлень, <laughs> нічого не робиться, відпочиваєш просто та й все. От. Так я вчора експериментувала, і в мене була втирка. І потім я її ледве взагалі відмила від своїх пальчиків. От, вона так розносилася по всій руці. Коротше, неприємна штука насправді. От, тому я вирішила, що якщо мені малювати оцю втірку, то потрібно рукавички. От. <clears throat> Зараз йдемо додому. Треба буде набрати хрещені і сказати, що вже рухаємося в сторону дому. От. І щоб вона вже, в принципі, може їхати. Ми з Владом вийшли. Влад же без шапки, розстібнутий. Я кажу, що ти нічого не вдягаєш? Так спекотно. Ну. А завтра соплі. Да? Ні? Каже, так ти так само, так я хоч капюшон натягаю. Ну, правда, зараз він впав, а так я в капюшоні. От. Ну, коротше, зараз ідемо додому. Йдемо. І що? Сьогодні взагалі тільки четверг, да?
Да.
Да. У мене ще є 3 дні мого відпочинку. І потім на роботу знову. Взагалі мені дівчата казали, та воно секундою пролетить. Знаєте, от вчора день якось так довговато йшов. У понеділок, до речі, теж. А от вихідні вони пролетіли швидко. От, це точно. А так, будні дні вони якось по-іншому йдуть. <laughs> В них якийсь свій час. А взагалі, знаєте, я трошечки радію через те, що вже дні стають довшими в плані того, що вже о третій, о четвертій годині не темно, вже світліше. І це не може не радувати. От, залишилось тільки ще, коли будуть переводити години, перевести на літній час, а так залишити. О, це взагалі буде супер. Кицька біжить. Кицька біжить. Кс-кс-кс. Привіт. Ти такий гарний чи така гарна? Не? Ти гарний? Ой. <laughs> Все. Пока-пока. <laughs> Поговорили, можна йти далі. Тож, ми йдемо. Будьте з нами. Отак.
Ми вже на підході додому. З хрещеною я зізвонилася. Вона зараз заїде на пошту, там щось забере і потім приїде до нас. От. А я хочу розказати, що хто кому подарував на Новий рік. Значить, ми з Владом мамі купили <laughs> ось ту сумочку для ланчів. Ще я взяла гаманець, бо в неї він такий вже був старесенький і не зовсім гаманець, вона як сумочка більше. От, тому купили невеличкий гаманець. Потім, що з татом? <laughs> Бо ми нічого не знімали. От, татові подарували сумочку, таку, щоб ходити на прогулянку, щоб туди покласти телефон, ключі, там, документи і так далі. Ну, от, невеличка, тато таку хотів, тому отак. Ми з мамою ходили ще в Дніпро-М, купили нову батарею. Це, як це правильно буде називатися, батарея з Дніпро-М? Та,
Ну, акумуляторна батарея до інструментів там, не знаю.
от, акумуляторна батарея до інструментів, там новенька, в них з'явилося 8 чого?
Ампер.
Ампер. <laughs> 8 ампер. Ось, і зарядку до нього ми взяли. От. Ось це ми подарували татові з проблематичним Владом, що <laughs> я йому купила коробочку цукерок і туди всередину поклала гроші. От, мені здається, що в принципі норм подарунок, да?
Офігенний.
От, бачите, вгадала, вгадала. Влад мені потім вже, коли все було куплено, вже все підготовлено, Влад такий, а можна було ще там щось купити. Що?
Еспандер.
От, то я кажу, ти не міг мені раніше сказати. Та я тільки про то подумав. От. Влад мені подарував сумочку. Я якось побачила в Сінсей сумочку. Вона схожа на мій шопер чимось, але вона там зовсім інша тканина, на замочку, з кишеньками всередині. От, і вона більша, ніж в мене була. Накинь, будь ласка, мені капюшон.
Трошки далі можна? Потягни. Дякую. Все. Дякую, дякую. От, Влад мені подарував таку сумочку. Потім батьки нам подарували по коробочці цукерок і гроші. Тато на карточку скинув нам. Каже, з Новим роком. От. Потім кітикам нашим, <laughs> Сімбочці і Баксу, я купила м'який корм, пачечку і паштет по баночці. О, так що наші котики також залишилися задоволеними. От. Так що якось так. Отакі в нас подарунки були. От. Всі, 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 всі з подаруночками. Я потім кажу, у нас рік цей сумочок і гаманців. <laughs> Тому що Влад мені сумочку, татові сумочку, мамі сумочку і гаманець. Та Влад вже хотів собі візитницю, але ми з Владом ходили разом і нічого не знайшли. Тому була б ще й візитниця в нього. От. Отакі справи. А ми вже йдемо додому. Зараз будемо зустрічати хрещену, а можливо, вона навіть раніше за нас приїде, тому що вона ж на машині. А ми пішечки йшли, бо ми вийшли. Я перейшла з Владом дорогу від Пухова. Коротше, ми пішли, я потім їй подзвонила. Ну, взагалі, якось так. Так що, що я хочу сказати? Всіх з прийдешнім Новим роком. Це вже, звичайно, не актуально буде, коли вийде це відео, але що маємо. От. І що хочу сказати. Підписуйтесь обов'язково на канал. Давайте вже перейдемо рубіж в 6 тисяч. От, давайте нас буде ставати більше, будемо разом підтримувати український контент, україномовний контент. От, тому підписуємося, ставимо вподобайки, переходимо в Telegram канал, підписуємося і там. І дякую за перегляд. До нових відео.